Один із Небесної Сотні. Івано-Франківськ попрощався із загиблим під час сутичок у Києві студентом Романом Гуриком. Багатолюдна жалобна процесія під стінами Білого будинку. Тут зазвичай відбуваються усі вечірні євромайданівські віче. На площі тисячі івано-франківців – рідні, друзі, викладачі та студенти місцевих вишів, представники влади, активісти Євромайдану. Усіх шокували трагічні події на столичних вулицях і загибель майже сотні протестувальників. У Небесній Сотні Героїв України також івано-франківець Роман Гурик. Панахида за невинно убієнним завершується багатотисячним скандуванням про вічну пам'ять Роману Гурикові. Учасники прощання з полеглим активістом Євромайдану переживають неабиякий сум від втрати. Івано-франківці ледь стримують сльози журби.
Я, я, я вважаю, що герої, бо Україна була би пропала, вже були би загинули всі.
Він молодий герой, герой наш, він за нас загинув. Загинув за те, щоб наші діти, наші внуки жили краще.
Не вистачає взагалі усвідомлення того, що в мирний час, наш час, можуть гинути такі молоді хлопці, наш цвіт нації, наша надія, наша воля, наш розум, наше майбутнє.
Серце обливається кров'ю. І ми молимося, щоб він, щоб Матір Божа помогла його батькам перенести це горе.
Серед присутніх на похоронах колишні однокласники Романа. Пригадують, він був наділений найкращими людськими якостями.
Я з ним в школі вчився разом. Та хороша була людина. Він був щирим, хороший, ну я не, не знаю. Добра була людина. Завжди зі всіма знаходив спільну мову.
Студент філософського факультету Прикарпатського університету Роман Гурик загинув на київських барикадах двадцятого лютого від пострілу снайпера у скроню. Тіло юнака поховали у меморіальному сквері. Зараз або ніколи. Всі на Грушевського. На смерть. Таким був останній запис на сторінці Романа у соцмережі. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.